Лист двадцять другий. Мій любий Шашеню. Отже, твій підопічний закохався в дівчину, та ще й найгіршого типу, який тільки можна було знайти. Ти про неї навіть не згадував у своїх листах. Можливо, тобі буде цікаво знати, що оте невеличке непорозуміння з таємною поліцією, яке ти намагався розпалити у зв'язку з деякими необережними висловлюваннями в одному з моїх листів, уже скінчилося. Якщо таким чином сподіваєшся заволодіти моїми установами, то ти дуже прорахувався. Ти заплатиш і за цю, і за інші свої помилки. Тим часом надсилаю тобі невеличку щойно видану брошуру, яка описує новий виправний будинок для поганих спокусників. Брошура рясно ілюстрована, в ній ти не знайдеш жодної нудної сторінки. Я переглянув справу цієї дівчини і вжахнувся. Вона християнка, та ще й яка! Допитлива, стримана, небалакуча, лагідна, тиха, непомітна, цнотлива, юна паняночка. Мала тварюка та й годі. Мене від неї нудить. Її духом смердить навіть сторінки справи. Я божеволію, бачачи, до чого докотився світ. У давні часи ми кинули б її на арену хижакам. Вона цього цілком заслуговує. Мала дволична ошуканка. Я знаю таких. Яка, здавалося б, повинна непритомніти, побачивши кров, а вона ще й усміхається, вмираючи в муках. Ошуканка в усьому. Придурюється тихонею, а слова її гострі, як бритва. Вона така, що й мене висміює. Огидна прісна дівиця суворих правил, а бач, готова кинутись в обійми бевзя, так само, як і будь-яка інша самка. Чому ж ворог, який надає невинності такої ваги, не прокляне її, а натомість дивиться на все це з усмішкою? Бо в глибині душі він гедоніст. Усі ці пости, страждання, муки, жертви – то лише фасад. Це схоже на піну на березі моря, а там у морі, у його морі безліч задоволень. І він не приховує цього, праворуч від нього вічне блаженство. Тьху! Гадаю, що в нього немає й краплі тієї високої і суворої таємниці, до якої ми піднімаємося у мерзенній містичній візії. Ворог простак, шашеню. У нього обивательський склад розуму. Він заповнив свій світ задоволеннями. Люди можуть цілими днями робити, що їм заманеться, спати, митися, їсти, пити, кохатися, молитися, працювати, а він не ставить їм ані найменших перепон. Про те, щоб їхні дії були для нас корисні, їх треба викривити.
Ми боремося в невигідних умовах, хоч це тебе аж ніяк не виправдовує. Я з тобою тепер розрахуюся, ти завжди ненавидів мене і часто нахабнів. Отже, твій підопічний дедалі глибше знайомиться із життям родини цієї жінки і її оточення. Невже ти не розумієш, що його не можна було навіть близько підступати до оселі, в якій вона живе? Від цього місця поширюється смертоносний сморід. Садівник, який працює там усього п'ять років, починає тхнути, як і всі в цьому домі. Навіть гості, пробувши там один-два дні, везуть із собою їхній сморід. Не позбавлені його і кіт та собака, увесь той будинок сповнений непроникної таємничості. Ми переконані, що кожен член родини якимось чином використовує інших, але не можемо з'ясувати, як саме. Вони охороняють так ревно, як і сам ворог, таємницю того, що ховається насправді за нібито безкорисливою любов'ю. Увесь будинок і сад – це суцільна гидота, яка нудотно схожа на опис неба, що його зробив один людський письменник. Терени, де панує лише життя, і тому все, що не є музикою, є тишею. Музика і тиша. Як я ненавиджу і перше, і друге. Ми повинні бути безмежно вдячними за те, що відтоді, як наш отець увійшов у пекло, набагато раніше, ніж люди можуть вирахувати це у світових роках, для цих огидних сил не залишилося жодного квадратного дюйма пекельного простору і жодної миті пекельного часу. Скрізь запанував шум. Шум. Цей великий динамізм, переконливий вираз усього, що торжествує, шаленіє, виявляє свою силу, шум, який єдиний захищає нас від нападів малодушності та розгубленості, розпачливих вагань і нездійсненних бажань. Врешті-решт, ми перетворимо на шум увесь всесвіт. Стосовно землі, ми вже досягли в цьому чималих успіхів, мелодії й тиша небес будуть заглушені. Але я визнаю, що ми ще недостатньо голосно заявляємо про себе. А тим часом ти, малий мерзенний. На цьому місці лист уривається, а далі поновлюється іншим почерком. Я так розпалився, пишучи цього листа, що мимоволі обернувся величезною стоногою, і через те решту листа диктую своєму секретареві. Таке перетворення – це нормальне періодичне явище. Після того, як вістки про такі перетворення докотилися до людей, Про них викривлено написав поет Мільтон, додавши сміх та й годі, що ці зміни є покаранням, яке насилає на нас ворог. Сучасніший письменник на прізвище чи то Пшоу, чи якось так, збагнув істину. Перетворення відбувається зісередини і становить вияв тієї життєвої снаги, яку наш отець глибоко шанував би, якби він взагалі шанував щонебудь, крім самого себе. У своєму теперішньому вигляді я ще більше прагну бачити тебе, щоб об'єднатися з тобою в нерозривних обіймах. Підпис Ропуха. Для заступника його безодневої величності Крутеня.